Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Спрадавна наші пращури збирали погодні прикмети, щоб знати, яким буде майбутній урожай. За ними часті снігопади та завірюхи в січні передбачали в липні часті дощі. А чи вплине на загальну картину метеоситуація найближчої доби середи 25 січня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінлива хмарність та нерясні опади у вигляді мокрого снігу на заході країни. Найнижчі показники на термометрах цієї доби 6-9 морозу, максимум становитиме близько нуля. На півночі схожа ситуація. Мінімально ртутні стовпчики покажуть 8-9 нижче нуля. Найвища температура очікується на рівні 1-2 теж морозу. Суцільна хмарність так само відзначиться мокрим снігом, переважно з невеликою інтенсивністю. Сильна хмарність на сході принесе мокрий сніг помірної інтенсивності. Показники на термометрах протягом доби очікуються в межах від 2 до 7 нижче нуля. На півдні країни мінливо-хмарна погода, за прогнозами можливий нерясний мокрий сніг. Ртутні стовпчики у нічні години коливатимуться біля мінус 4 градусів, а вдень подекуди перетнуть нульову позначку. У Криму термометри покажуть від 4 морозу до нуля вночі. У денну пору тут 1-5 вище нуля. Загалом на півострові має бути хмарно з проясненнями. Місцями пройдуть незначні опади. В центральній області характеризуватиме мінлива хмарність та мокрий сніг з невеликою інтенсивністю. Мінімальна температура повітря мінус 6-7, максимум становитиме близько нуля. 1820 року на одній з центральних вулиць міста Московській звели будинок за номером 40. Тепер його називають Старопечерським. Споруду у стилі класицизм будували на замовлення заможного киянина. За деякими версіями, архітектором був відомий зодчий Андрій Меленський. Дім дерев'яний, передні і задні його фасади прикрашають шестиколонні портики. Наприкінці 19 століття споруда належала Введенському монастирю. Нині в Старопечерському будинку музей культурної спадщини. А далі про погоду. Тож у столиці та області мінімальні показники на термометрах цієї доби очікуються в межах 7-8 морозних градусів, а максимум передбачається біля 1-2 теж нижче нуля. Слід чекати мінливої хмарності у супроводі снігу та мокрого снігу. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!